Далі поговоримо з військовим експертом та заступником директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь з нами на зв'язку. Пане Михайле, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Михайле, ну давайте почнемо з цього сьогоднішнього параду Побєдобєсія в Москві. От як ви прокоментуєте те, що там відбувалося? І на вашу думку, а в чому насправді причина того, що техніки було малувато, якщо порівнювати з попередніми роками, ну а авіаційну частину взагалі скасували?
Якщо чесно, не дивився повністю це дійство, вивчив з точки зору професійної, тобто ознайомився з технікою, яка там була, і дійсно придивився до сценарія. Ну, повітряний елемент було скасовано, очевидно, з того, що Росія, керівництво Росії побоювалося, що Україна все ж таки може завдати удари безпілотниками, і це могло призвести до катастрофічних наслідків, якщо ми уявимо, що на Путіна і його братію, в тому числі тих президентів країн, які стали з воєнним злочинцем на одну трибуну і після ударів по Києву спокійно собі знаходилися і дивилися на вбивці, які крокували перед ними, впаде, наприклад, літак Іл-76 або якась сушка, яка поперхнеться українським дроном. Тому повітряний компонент було скасовано з цих причин. Ну, а стосовно дійсно, чому так мало було техніки, чому не було танків взагалі, це взагалі для мене є загадкою, оскільки, ну, все ж таки армати вони могли запустити, це виключно парадна зброя, ну і можна було наскрести кілька десятків Т-72, Т-90 для того, щоб показати, що в принципі в російській армії все добре. Але очевидно, що не все добре. І цей парад, я сподіваюся, він останній вже парад взагалі в цій країні, ну, у всякому разі, останній парад Путіна, який відбувся 9 травня 2023 року. І парад сам по собі був, дійсно, від нього вже несло таким розпадом, несло тим, що на фронті істерики влаштовує кожні кілька годин Пригожин, а на цьому фоні проводиться якісь шоу, яке намагається щось комусь показати. І показало, що дійсно Росія знаходиться в стані турбулентності, яка може призвести дійсно до різних сценаріїв, але те, що Росія не залишиться такою, як вона є, це вже точно.
От якраз до Пригожина трохи пізніше перейдемо. Зараз хотів запитати з приводу тих президентів, які приїхали до Москви сьогодні. Ну, багато аналітиків кажуть, що нібито міг Китай повпливати на країни Центральної Азії, а можливо на Вірменію повпливав Іран. Тим не менш, це от мало створити таку картинку, що нібито там Росія не знаходиться в тотальній ізоляції. Але от на вашу думку, ну, з Лукашенком зрозуміло, в принципі, все більш-менш, але який інтерес ганьбитися у Москві для лідерів Центральної Азії і Вірменії? От навіщо це?
Ну, звісно, можна назвати, у кожного є свої мотиви, у кожного є свої проблеми і зв'язки. А зараз зв'язок з Росією – це є проблемою, тобто є багато, скажімо так, лінків, які встановлюють залежність тієї чи іншої країни. Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан стосовно Росії. І тут можна знайти у кожного свою мотивацію, хоча, чесно кажучи, можна було би знайти і причини не приїхати на це шоу ганьби з кровавим воєнним злочинцем. І, ну, от я собі, наприклад, будучи президентом Казахстану, який намагається там демонструвати якусь, ну, не нейтральність, але хоча би показувати, що Казахстан знаходиться в якійсь ролі все ж таки більш такій сильній, і Казахстан може визначати сам свої зовнішньополітичні пріоритети. У всякому разі, така демонстрація відбувається з боку Казахстану. І от після того, як оця армія, яка перед тобою крокує, наносила удари по Києву, через кілька годин стояти на трибуні і дивитися на цю армію і посміхатися, там, тиснути руки і демонструвати що? Підтримку якомусь параду перемоги, перемоги над ким, що цей воєнний злочинець там робить, причому стояти на трупі Леніна. Ну, тобто це настільки сюрреалістично. І чому ці президенти погодилися на цю ганьбу, мені важко уявити. Ну, тобто, ну, дійсно, там Таджикистан, ну, окей, в нього там ніяких амбіцій немає у президента і у Рахмона. Тобто він може собі дозволити, в принципі, що завгодно робити, тим більше він повністю залежить від Кремля. Тобто його влада і знаходження при владі, воно знаходиться в залежності від Кремля і, звісно, від Китаю. Тому він тут абсолютно нічим не міг аргументувати свій неприїзд. А от інші, ну, особливо Казахстан, я думаю, що це була помилка для президента Казахстана взяти участь в цьому заході, який буде йому аукатися ще дуже довго. Тобто Україна кожного разу, я впевнений, буде згадувати участь президента Казахстану на цьому кровавому шоу. І В минулому році, до речі, Путін стояв там один. Цього року, після того всього, що відбулося за цей рік, а очевидно, що за цей рік воєнних злочинів Росії проти України, проти людства, людяності і міжнародного права не те, що там побільшало, а просто збільшилося на кілька порядків. І після цього стояти на одній трибуні з кровавим вбивцею, ну, я не знаю, як це пояснити, і я впевнений, що Україна має наголошувати на цих діях центральноазіатських країн, Вірменії, Білорусі, звісно. Хоча в Білорусі тут уже важко кудись рухатися ще в гіршому напрямку, але насправді Україні варто на цьому наголошувати постійно.
Пане Михайле, от в Україні без перебільшення очікували на те, що Росія в ніч на 9 травня спробує створити собі так звану перемогу у вигляді ракетних атак по мирних містах України. На жаль, воно так і відбулося. Тим не менш, переважну більшість ракет наші ППО все ж таки збили. Раніше повітряні сили взагалі збили так звану гордість Росії, цю ракету «Кинджал». Отже, виходячи з того, що наша система ППО, нехай, можливо, ще недостатньо, але тим не менш дуже сильно посилилася. Як ви вважаєте, чи буде Росія змінювати якось характер своїх ракетних атак? Ну і чого нам, зрештою, чекати далі?
Ну, логічно припустити, що, звісно, після того, як 100% шахедів, наприклад, українське ППО збило, і ну, дуже великий процент збивається ракет, в тому числі «Кінжал», завдання перед ракетними військами російськими і перед повітряними силами, і перед морськими, і сухопутними стоїть щодо проникнення і проходження українського ППО і ПРО. Таке завдання стоїть, тому що фактично виходить, що ракетні удари, вони залишаються без результату. І звісно, що я думаю, що там істерики в штабах стоять іще ті, і Путін такі істерики може влаштовувати і в Кремлі для того ж самого Шойгу, Герасимова, але тут і Суровікін має брати участь, тому що він є командувач військово-космічними силами і в принципі, він відповідає за нанесення ударів у всякому разі, якщо ми говоримо про повітряний компонент. Тому завдання стоїть, вони будуть намагатися. Єдине, що добра новина в тому, що вони наприклад, за зиму і осінь вони знищили, використали, скажімо так, використали значну частину свого ракетного потенціалу в будь-якому разі. Тобто довго говорилося про те, що Росія використовує значну частину ракет для того, щоб знищувати нашу енергетичну інфраструктуру, для того, щоб створювати там геноцидні умови в Україні, гуманітарну катастрофу, нові хвилі біженців і таке інше. В результаті зараз у них, очевидно, є дефіцит ракетної зброї, у всякому разі новітньої ракетної зброї. І те, що вони зараз запускають все ж таки не 80, не 100 ракет, а все ж таки менше, означає, що дійсно у них є проблеми. І те, що українське ППО покращує свою якість, а російські ракети погіршуються, це не може радувати Путіна, оскільки тенденція однозначна. Сьогодні новий пакет допомоги Сполучених Штатів, і там чітко написано перший пункт – надання чи поставки нових додаткових систем ППО і, звісно, ракет до них. Це означає, що ми будемо отримати NASAMS, можливо, Петріоти, і це буде або, я думаю, що крім того, ще й будуть тактичного плану ті ж самі Авенджери поставлятися, можливо, Стінгери. Тобто, в принципі, українські системи ППО і ПРО будуть посилюватися, а російські можливості, вони в будь-якому разі будуть ослаблятися.
Пане Михайло, щоб не втратити цю нитку вашої думки, одразу запитаю, ці заяви терориста Пригожина про те, що нібито є снарядний голод, це правда? Чи дійсно ми можемо казати, що у них є там певний дефіцит не лише ракет, але й, наприклад, снарядів до артилерії? Чи все ж таки такі меседжі якраз і покликані змусити нас повірити в те, що нібито в них немає снарядів?
Ну, нас ніхто не примушує, ми не маємо вірити жодному слову кримінальним елементам, які там в російській системі соціальних ліфтів чомусь командують міністром оборони. Це їхні проблеми насправді, і те, що він каже, ми абсолютно не маємо сприймати як інформацію. Це внутрішньоросійська кухня, вони там між собою формують ці відносини, якісь комунікації, Суровікін посередник між Пригожиним і Шойгу, це ну просто знову ж таки сюрреалізм якийсь. Ми не маємо вірити цьому, ніякого снарядного голоду немає. Тобто, на відміну від ракетної техніки, яка є складною, вона потребує західних технологій, вона потребує високих технологій, тобто це може бути, звісно, вироблено не на Заході, а на тому ж Тайвані чи в інших країнах Азії, але в будь-якому разі вони потребують мікрочіпи і інші компоненти, які в Росії не виробляються. І тому дійсно санкції впливають і ракети їм створювати важко. А що стосується снарядів традиційних, ну, в принципі, тут у них проблем немає. Проблема є лише в тому, що треба нарощувати виробництво. Знову ж таки, там можуть бути проблеми зі станками.
Тобто швидко наростити потужності у них, очевидно, не виходить. В будь-якому разі у них залишилися величезні запаси з Радянського Союзу. Звісно, що ці снаряди можуть бути непридатними, вони можуть бути в стані, який потребує відновлення чи додаткового обслуговування на виробничих потужностях, але говорити про те, що у них вже десь там на межі запаси снарядів чи снарядів, які можна використовувати в боях проти України, ну абсолютно я не думаю, що це правда. У них іще є запаси, які можуть певний період, тут дуже важко прогнозувати, але певний період, можливо, рік, можливо, більше, витримувати такий високий темп артилерійської стрільби, які вони зараз застосовують проти України.
Хотів ще спитати вашу думку з приводу цього спектаклю, який влаштовує Пригожин останніми днями. Переповідати, звісно, не буду. Лише додам, що сьогодні, на 9 травня, на цей скрєпний праздник росіян, він раптом каже, що солдати російської армії, виявляється, тікають з позицій. На вашу думку, яку взагалі гру веде зараз Пригожин і чи веде він її самотужки, чи все ж таки там хтось стоїть вище за ним?
Ну, звісно, Пригожин він не один, і просто фактично спікер тієї когорти людей, які зараз сформували таку коаліцію, яка виступає з певними фінансовими можливостями. Тобто, очевидно, там є і олігархи, є спецслужби, воєнна розвідка, наприклад, є, відповідно, впливові люди і в адміністрації президента. Ну, тобто, неможливо в російських реаліях допустити, що Пригожин – це якийсь от повар, кримінальний авторитет чи напіволігарх може там посилати відкрито вже, причому не перший раз, міністра оборони чи начальника генштабу. Звісно, що все це зрежисовано і, в принципі, проект от Пригожин, Вагнер і Бахмут був задуманий якраз як історія успіху оцієї групи, впливової групи, яка там намагається перемогти інші групи, в тому числі і Шойгу Герасимова, і стати ближче до Путіна. Тобто існує, знову ж таки, у нас такий розповсюджений міф, що зараз іде боротьба проти Путіна, груп, які можуть захопити владу, і в результаті буде бунт або революція, або взагалі зміна влади. Я думаю, що навпаки все це робиться в тому числі з відома Путіна, і він то посилює одну групу, то послаблює, то надає доступ до снарядів, то не надає. Тобто я собі уявляю, якщо би Путін цим не займався, тобто не був безпосереднім куратором і керівником цих шоу, то я думаю, що після того, як Пригожин би послав Шойгу і Герасимова таким чином, то він би прожив не дуже довго. Його би просто прибрали буквально через кілька годин. Оскільки йому це дозволяється робити, то, в принципі, все це відбувається абсолютно зрежисовано і Путіну, я думаю, це дуже подобається, бо його КГБшні оці уявлення про взагалі керування країною і взагалі впливом маніпуляції людьми, вони якраз і полягають саме в такій політиці, яку він зараз реалізує через, в тому числі оці шоу, які начебто Пригожин влаштовує. Насправді ні. Звісно, історія успіху на Бахмутському напрямку не вдалася. І, наприклад, для цієї групи людей є загроза того, що Путін просто їх буде далі пригнічувати, а підвищувати інші групи, наприклад, там Шойгу Герасимова або інших олігархів, які стоять довкола цих людей, і доступ до ресурсів, грошей буде, наприклад, більше у цих груп, а не у групи, яка там формується зі спікером Пригожиним. Тому все це дійсно викликає в тому числі істеричні реакції, бо насправді можуть призвести до не тільки, скажімо так, відсування від ресурсів, а можуть бути і трагічні наслідки для учасників цієї групи, яка програє такі перегони, які влаштовує в тому числі і Путін.
Пане Михайле, ще хочу встигнути у вас поставити питання щодо безпеки нашого неба. Як ви вже згадали, дійсно сьогодні Сполучені Штати виділили новий пакет військової допомоги. Там пріоритет саме системи протиповітряної оборони. І це якраз відповідає риториці Марка Міллі, який от на останньому Рамштайні казав, що є пріоритетність наземних систем над літаками. З іншого боку, сьогодні прем'єр Нідерландів Марк Рютте каже, що все ж таки питання F-16 обговорюється. От поясніть, будь ласка, як ви для себе це розумієте і пояснюєте, а чому Вашингтон каже, що є пріоритетність наземних систем над літаками, а в той же час в Європі кажуть, що питання літаків все ж таки обговорюється? От як це пов'язується?
Питання літаків зняти з порядку денного неможливо. Тобто Україні треба міняти радянську техніку, і в нас навіть до війни, навіть до 2014 року, в принципі, і так було зрозуміло, що приблизно на рубежі 2025-2030 років вся радянська техніка буде фізично виходити з ладу, і нам треба буде думати над тим, які літаки будуть наступні. Ну, можна собі уявити, що в 2010-2013 роках пріоритет надавався російським літакам, це обговорювалося, тобто взяти літаки 4++ покоління радянського виробництва, тоді Янукович був при владі, очевидно, що Україна готувалася взяти російські літаки. Після 2014 року, звісно, абсолютно пріоритети змінилися, але авіаційна тема, вона, звісно, є на порядку денному, є візія розвитку повітряних сил, де вказано і терміни. Це ще було до широкомасштабного наступу. Україні треба новітня авіація. Звісно, що Вже в візії повітряних сил було вказано, що, звісно, буде безпілотна авіація займати своє місце і свою нішу все більше і більше, в тому числі і в ударному компоненті, але від літаків поки що пілотованих відмовлятися Україна, звісно, буде. І тому F-16 чи інші літаки, хоча F-16, звісно, називається як тут перший кандидат, звісно, що дискусії і переговори будуть продовжуватися, і вони будуть все більш і більш практичними. Чому американці кажуть про пріоритет наземних систем? Тому що мова йде про півроку наступних. Підготовка весняно-літньої кампанії. Звісно, що тут про літаки вже пізно говорити, завтра вони не з'являться і, звісно, вони не допоможуть Україні і Збройним силам України в весняно-літній кампанії. А от наземні системи, в тому числі далекобійні ракети, які ви говорили буквально кілька хвилин тому, нам би дуже допомогли, і мова йде про те, що замість того, щоб викинути, ну, вкласти, скажімо так, інвестувати, не те дієслово використав, вкласти кілька мільярдів доларів зараз в літаки, вкладуть ці гроші якраз в наземні системи, в тому числі танки, тому що Сполучені Штати також будуть поставляти нам Абрамси, і зараз вже поставляються Бредлі, ну і, звісно, інша техніка. А от з точки зору там наступного року, з точки зору перспективи на кілька років, звісно, нам авіацію треба заміняти. У нас через кілька років просто МіГ-29, Су-27 не будуть літати вони, Су-25 не буде літати. Є фізичні межі використання техніки, їй вже 40-50 років, і тут нікуди не дінешся.
Пане Михайло, от якраз дуже коротко хотів наостанок запитати з приводу ймовірності передачі Британією нам далекобійних ракет, тому що дійсно там з'являлися повідомлення на офіційних ресурсах британського уряду про те, що нібито є замовлення на купівлю цих ракет 300 кілометрів дальність, а ну допускають, що це Storm Shadow. На вашу думку, а чи дійсно є така ймовірність, що от якраз під час нашого контрнаступу ми можемо їх отримати?
Чесно кажучи, я не розумію, чому до цих пір ці ракети не надані Україні, тому що у нас підвисання, ну, у всякому разі, ми не знаємо всієї інформації. Хотілося б вірити, що, звісно, вже все добре, і всі ракети, і 150 кілометрів glsdb у нас в арсеналі, і вже на підході 300 кілометрів ракети, але насправді у нас провисання по glsdb 150 кілометрів для хаймарсів, які, ну, дійсно є надзвичайно важливими для того, щоб підвищити бойові можливості Збройних сил України якраз при підготовці наступальних операцій і проведенні наступальних операцій. Ну і, звісно, 300 кілометрів – це ракети, які були би нам конче потрібні, якщо ми говоримо про операцію про деокупацію Криму. І тому у нас, мені не зрозуміло, в чому тут підвисання, які тут можуть бути причини.
Політичні, якщо ви так само казали, що прем'єр-міністр Великобританії летить до Вашингтону, намагаються проводити переговори, в тому числі не виключно по цим ракетам. Можливо, є застереження знову у адміністрації Байдена. От адміністрації Байдена чомусь питання нанесення ударів по території Криму і по Кримському мосту викликають таку досить якусь нервову реакцію, і вони вважають, що це може призвести до якоїсь ескалації з Росією. Яка може бути ескалація з Росією, я не можу собі уявити. І я думаю, що навпаки, успішна операція по деокупації Криму, вона би наблизила мир насправді і деескалацію конфлікту. На жаль, очевидно, що адміністрації Байдена вважають по-іншому. Але я все ж таки сподіваюся, що Збройні Сили України в найближчий час, вже в найближчі дні і тижні отримають і glsdb в достатній кількості, і, звісно, Storm Shadow.
Пане Михайле, я вам дякую за цю змістовну розмову, дякую за ваші коментарі.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь.